Засуха восени, незвичне тепло в першій половині зими та різке похолодання на початку лютого. Через усе це висівати культури під озимину в Україні стає дедалі ризикованіше. Валентин Галушко п'ятнадцять років, як займається вирощуванням зернових, але такого, щоб сіяли озимину в жовтні-листопаді, не пригадує.
Це перший аномальний рік, який, який я пам'ятаю особисто. Я особисто таких років не пам'ятаю, хоч і працюю вже майже п'ятнадцять років. Таких років, я думаю, що не пам'ятають навіть ті старожили, хто що початок сівби був жовтень місяць.
Врятувала ситуацію затяжна осінь. Озимі встигли прорости, відповідно сформуватись. А отже, в багатьох господарствах Черкащини, не дивлячись на нестандартні кліматичні умови, зиму війшли більш-менш благополучно.
Ми зараз знаходимося на полі, посіяну практично у началі жовтня місяця, тому що у вересні місяці сіяти було неможливо, тому що йшли дощі. І дивлячись на пшеницю на даний час, вже кінець листопада місяця, це дуже прекрасний стан. Я думаю, що вона нормально перезимує, буде хороший врожай.
Сергій Чупилко, головний агроном із села Дацьке Корсунь-Шевченківського району. Постійно підвищує фаховий рівень, навчається, шукає можливості протистояти природнім катаклізмам. Тому на полях його господарства озимина також почувається добре.
Зараз вона знаходиться на даний момент у доброму стані. Це, надіємося, що надалі буде такий більший сніговий покрів і вона буде видержувати морози. З осені пшениці ввійшли більшість в нормальному стані, деякі задовільному. За те, що осінь довго була теплою, вона, хоч були пізні посіви, вона встигла розвинутися до стану, до фази кущення.
Але все може статись, говорить молодий фахівець. Невідомо, як поведе себе озимина у відповідь на різкі коливання погоди саме в зимовий період, як перенесе різкий перехід від тепла до холоду.
Да, можна цю зиму назвати аномальною, з, з великими плюсовими температурами. Є ризик, можливо, ще можуть бути катаклізми і так, як будь і оттепелі, і морози сильні.
Аномальність цієї зими підтверджують і синоптики. Тепла й волога в грудні та січні, морозяна й вітряна на початку лютого. Що буде далі, не беруться прогнозувати навіть синоптики.
дев'ятнадцятого січня в області, як і по всій території України, розпочалося похолодання. На Черкащину повернулася зима. Але ж завдяки тому, що на початку, напередодні похолодання поля області вкрилися снігом, його висота хоч і була неоднорідною по території області, в цілому два-чотири сантиметри складає в східній частині області і одинадцять-вісімнадцять в західній частині області.
Найближчим часом на території області очікують на сніг та холод, а потім раптові відлиги в чергуванні з заморозками. Все це, зрозуміло, і далі негативно впливатиме на стан озимих. Можливе вимерзання значних площ посівів. Особливо це стосується зон ризикованого землеробства.
На сьогодні мінімальна температура за спостереженням метеостанції Золотоноші знижувалася до мінус одинадцяти градусів.
Тобто мінус одинадцять градусів ця температура наближалася до критичної температури вимерзання слабкорозвинених рослин озимого ячменю, перше, перш за все. Але за прогнозом погоди, в найближчі дні ми очікуємо посилення морозів. Тобто середньодобова температура в межах двадцяти градусів, нічні до двадцяти шести градусів і денні в межах двадцяти. Тобто ризик вимерзання існує в східній частині області, якщо поля не вкриються достатньою висотою снігу.
Знайти компроміс із примхливою погодою вдалося, на жаль, не всім сільгоспвиробникам регіону. У багатьох господарствах озимина видалась не такою, як того хотілося б. Саме в таких районах, а це переважно схід області, існує велика загроза значної втрати озимих культур. Найгірше всього почувається ріпак. Для нього що осінь, що зима були цьогоріч досить несприятливі. Тому й посіяли цієї культури вдвічі менше, ніж торік.
Це доволі складні умови по посіву в зв'язку із низьким рівнем вологозабезпеченості на початковий період посівної озимої пшениці і ріпаку, що привело до більш пізніх сроків посіву і, як наслідок, <clears throat> з менш з гіршим розкущенням озимих культур.
У компанії, де працює головним агрономом В'ячеслав Черкащенко, обробляють понад сімдесят тисяч гектарів землі. З них до п'ятнадцяти відсотків складає озимина. Тут минулого року досягли найвищих в Україні врожаїв озимої пшениці – сімдесят три центнера з гектара. Кажуть, що таких показників досягли за рахунок сучасних технологій, інновацій та нестандартного підходу до справи вирощування зернових.
Стан озимих культур при вході в зиму трохи покращився за рахунок теплих днів у листопаді і в жовтні місяці. <clears throat> Тому перша половина посів, перша половина сроків посіву характеризувалась тим, що ці посіви на зиму вийшли в більш розкущеному стані. Що стосується ріпака, це трошки понижена кількість листків і товщина кореневої шийки при вході в зиму внаслідок також того, що ріпак був посіяний пізніше за оптимальні сроки.
До речі, цього року на базі компанії планується відкрити всеукраїнський навчальний центр з вивчення досвіду застосування сучасних технологій у галузі рослинництва. Але й тут, напевно, не беруться прогнозувати майбутню врожайність озимих. Побоюються, що може бути нижчою, ніж торік.
До Нового року температури були підвищені. Температури були підвищені, що не загрожувало сильно перезимівлі культур. У кінці січня місяця ми спостерігаємо <clears throat> певне падіння температури, що є Несприятливим для ріпаку. По озимій пшениці я б сказав, що поки таких дуже умов, які б погано створювали <clears throat> перезимівлю, поки немає. Але якщо температура знизиться десь в межах двадцять два — двадцять п'ять градусів нижче нуля, що обіцяють по прогнозам, то також буде часткове випадіння посівів пшениці, які війшли в зиму недостатньо розвинуті. Я думаю, що основна проблема це буде, наскільки в посіві буде випадіння рослин. Тобто, в зв'язку з певними екстремальними умовами, допустимо, якщо вони будуть, наскільки рослини в агроценозі витримають цю низьку температуру.
До чого вдаються зараз та що робитимуть навесні черкаські аграрії, щоб підтримати знесилені зимою посіви озимини? Частина вдалася до давно перевіреного методу снігозатримки. Чим вищий шар снігу, тим більше шансів на виживання посівів. Інші готуються навесні застосувати різноманітні засоби живлення. А комусь доведеться сподіватись тільки на Бога та матінку природу.